Багато людей кажуть, що некрасиво мати як офісні перегородки, отакі двері. Це у нас зона кухні, там вітальня. І от тут такі великі в алюмінієвому профілі двері, скло дуже колене, товсте, тяжке і таким чином. І плюс, от у нас це вітальня, і от там у нас перегородка чорна, у нас все в чорному алюмінії. І тут теж така штука. Зробили хлоп, хлопці. Алюмінієвий такий ж самий профіль і двері. Тут гардероб, тут гардероб, а тут вхідна зона. Теж скло, алюміній, скло. Ну тут ми повторили таку ж саму фру, фрамугу. Як ви думаєте, красиво це буде, чи це офісний просто варіант? Як по мені, це дуже красиво.